Вітаю, шановні, вас на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті політичному поговоримо прямо зараз з Олегом Саакяном. Ви вже з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Олег.
Радий бачити і чути.
Пане Олег, ну що, давайте почнемо. Ну, це все одно, це топ історія, вся ця східна китаїзація. От з неї давайте і почнемо. Із відео, то, щоб не бути голослівним, будемо обговорювати якісь моменти, і там є відео. Давайте от подивимося його. Це, до речі, про, кажуть, основний візит. Основна ціль візиту Сі Цзіньпіня. Давайте.
我也知道呢，明年贵国呢将进行总统选举，在总统先生的坚强领导下，俄罗斯繁荣发展啊取得了长足的进步。我坚信啊，俄罗斯人民啊一定会啊继续予以总统先生坚定的支持。
Я знаю, что в будущем году в вашей стране произойдут очередные президентские выборы. Благодаря вашему сильному руководству за последние годы Россия добились значительных успехов в деле достижения успехов и процветания страны. Уверен, что российский народ сильно вас поддержит в ваших добрых начинаниях.
Ну, слухайте, історія з транзитом влади закривається чи ні? Чи це якась східна, ну, розумієте, от ця вся східна дипломатія, тут кажемо одне, про себе думаємо і інше. Бо я так дивився на то, у нас буде ще там одне відео, не в захваті. От начебто все добре, прилетів до тебе Сі, а не в захваті він. От будемо потім ще одне відео. Що думаєте спочатку з цієї транзитної історії?
В цьому простий меседж. Не дивлячись на те, що для Заходу Путін вже все, і рішення Міжнародного кримінального суду по видачі ордеру на арешт Путіна – це фактично розписка в тому, що Путін залишається в вчорашньому дні, скільки би ще він не сидів би в кріслі, але він вже фактор вчорашнього дня. Він не рукоподаваємий, в нього чорна мітка, і з ним ніхто не буде домовлятися стосовно майбутнього.
То Китай на противагу цьому надіслав меседж того, що ми розуміємо, що Путін буде балотуватися, і, відповідно, ми підтримуємо його в цьому, і ми вважаємо, що Путіна поки що списувати зарано. Тим паче в такій саме модальності, що ми певні, що народ підтримає в ваших починаннях.
Угу.
Путін же сам ще не оголошував, що він буде балотуватися. Сі Цзіньпін фактично надбудовується над Путіним, стає в позицію старшого брата і говорить: так, дозволяємо, можна балотуватися, ми визнаємо вас президентом. Зрозуміло, що це дещо принизлива історія для Путіна, але в сьогоднішній ситуації йому вибирати не доводиться.
Угу.
Для нього це необхідність того, щоб бодай хтось з великих, а Китай в цьому випадку є, зрозуміло, що однією з ключових сил в світі, продемонстрував, що він ще не списав Путіна і він готовий з ним спілкуватися і бачить його фактором завтрашнього дня.
Угу. Слухайте, а от здобутки, про які він казав, це про газ і 70% знижки, який буде заходити до Китаю, чи про які здобутки він казав, чи це так, для проформи? Я не розумію дійсно. Про що?
Ну, це ж знущальна форма.
Якщо знущання, так?
Це проформа, це для знущання. Ключове там було, що в ваших добрих намірах. Отут Китай властивій йому манері продемонстрував, що не в всіх намірах вас підтримуємо, а лише в ваших добрих намірах.
Ага. То тоді це і сигнал до еліти їхньої, що там, якщо там були у когось думки, то ось Китай каже, що ось це моя людина, от це він буде тут. Це так чи ні? Ага.
Абсолютно, це протекція. Путін фактично отримав ярлика. А тепер матрьошка зібралася докупи.
О.
Лукашенко є васалом Путіна як сюзерена, Путін є васалом Сі Цзіньпіна як сюзерена. І елітам було надіслано меседж від Заходу, що будь-хто, хто буде поруч з Путіним в його злочинах, буде нести відповідальність разом з ним, опиниться разом з ним і на лаві підсудних. Через це там була, зокрема, в ордері, був виписаний ордер і стосовно уповноваженої з прав дитини Російської Федерації.
Угу.
А Китай зі свого боку надіслав альтернативний меседж, що ми Путіна здавати не збираємося. Відповідно, протекцію йому від еліт таким чином, символічно, принаймні, просторі, забезпечують. Інша справа, що наскільки довіряти словам Китаю варто.
Угу.
Китай доволі хитру політику завжди веде.
Угу.
І Путіну, звісно, це зараз приємно. І Путін це, звісно, зараз використає по максимуму всередині свого режиму. Але наскільки це реально і серйозно, чи це ситуативна позиція, ну, я думаю, еліти російські самі собі вигадають, придумають, проаналізують.
Ну так, дійсно, я також міркував над цим з останнього факту товариства їхнього, то Китай втратив землі і територію. Ну така собі. Помагайці прийшли, ну як це?
Називає до їх як втрачені території. Не як колись території, а як втрачені. А якщо вони втрачені, то це ж означає, що їх потрібно знайти, віднайти, їх потрібно повернути. Тобто сама модальність, з якою Китай відноситься до території Сибіру, які в певні моменти входили в склад китайських держав, то вона говорить про те, що в них є певні думки ревізії цієї історії.
Угу.
Вони не сприймають цього як факту, який відбувся, а вони сприймають це як факт, який ще має про свою протяжність.
Угу.
Інакше би вони би про ці території би не говорили, інакше би вони би їх означали би інакшим чином, коли це необхідно.
Слухайте, в Російській Федерації взагалі цю тему якось обходять отак, отак, якось взагалі не помічають. Ну, от, ані ті мапи, ані заяви, там, ані оці моменти, ну, начебто все добре, що ну, ніхто вже не розуміє, чи вже немає сенсу метушитися з цією всією історією, і все вже в один бік шлях. Я не розумію.
А що їм ще робити? Вони дивляться як кролик на пітона в цій ситуації, тобто і чекають, коли їх вкусять, або не вкусять, або трішки пізніше їх з'їдять. Вони не можуть в цій ситуації нічого зробити, направду. Для Росії є смертоносним співпраця з Китаєм. А для Путіна сьогодні це є єдиним варіантом для виживання. Тому фактично, от одна з тих виделок, в якій стоїть дилема, хто кого переживе.
Зрозумів.
Путін переживе Росію чи Росія переживе Путіна. Путін зацікавлений в співпраці з Китаєм, посиленій для того, щоб протриматися за рахунок, само собою, Росії. А Росія, здавалося б, державність російська, зацікавлена в тому, щоб максимально на повідку знаходитись на дистанції від Китаю. А Путін і зворотньо, скажімо, їй загрожує. Тому тут протилежний інтерес стратегічний і тактичний, і китайцям користуються, Китай буде посилюватися.
Угу.
Зараз Сі Цзіньпін приїхав і фактично продемонстрував, що Росія є одним з ключових геополітичних активів Китаю, і отримав можливість тепер в своєму пакеті пропозицій карт в колоді по домовленостях з Заходом мати одну з карт.
Угу.
Вважалося козирно, високого рангу. Після того, як МКС виніс своє рішення, номінал цієї карти знизився.
Угу.
Будуть ще якісь рішення, вартість цієї карти ще понизиться. Можливо, взагалі дійде не до козирної, а до токсичної. Але поки що цей процес триватиме. В будь-якому разі це вже карта в колоді Сі Цзіньпіна, а не навпаки.
Угу. Так, рухаємось далі. Слухайте, от я коли дивився, от ми зараз будемо з вами ще одне відео дивитися, і я коли його переглядав, Ну, я тут радощі не побачив на його обличчі. І я от щось, ну, я не міг зрозуміти, ну, а чому щось? А потім ще й стаття вийшла від Інституту вивчення війни, що Путін не отримав тієї історії от від цього візиту, який хотів. Давайте от про це поговоримо, але спочатку давайте відео подивимось саме про цю історію.
迫切的问题上。
Мы внимательно ознакомились с вашими предложениями по урегулированию острого кризиса на Украине.
我们认真地研究了中方所提出的关于和平解决乌克兰问题的立场文件。
Конечно, у нас будет возможность обсудить этот вопрос.
当然，今天我们正好有这个机会讨论这些事务。
Знаем, что вы исходите из принципов справедливости и соблюдения основополагающих положений международного права.
我们也了解到，中方一致主张这个要维持和推进公平正义和尊重国际法的基本准则，
Неделимой безопасности для всех стран.
还有世界各国安全不分割原则。
Вы также в курсе, что мы всегда открыты для переговорного процесса.
对谈判进程一直敞开这个大门。
Обсудим, безусловно, все эти вопросы, в том числе и ваши инициативы.
Ну, піднесеним настрій його я не можу назвати. Я думаю, ви тут погодитесь. А ще цікавий момент був, якщо передивлятися це відео, він коли почав казати, що у нас буде нагода про це поговорити, обсудити це, в його ж передьорну. А нічого там вже не будуть, я думаю, спілкуватися, і ніхто не буде обсуждати якісь там ультиматуми. Що думаєте з цього приводу? Чи дійсно, про що, чому він засмучений, слухайте? Що він недоотримав або що не сталося?
А чому йому радіти? До нього приїхав сюзерен. Він, подібно тому, як раніше до Золотої Орди, виїхав на Поклонську гору, поклонився, посадив на свого коня, привіз, посадив свій трон і тепер звітує. І каже, ваші пропозиції ми розглянемо, ми по ним з вами поспілкуємося. Звісно, позиції по міжнародному праву дотримання, які Росії просто впоперек горла, це такий ніж в ребро, тому що Росія навпаки виступає проти того міжнародного права, яке існує. Тобто для Путіна ситуація вимушена. Звісно, для нього краще цей візит, щоб він відбувся, і краще, щоб Китай був поруч. Ну, але ніякого ідеального сценарію в нього в цьому випадку немає. І це йому краще, але це не його гра. Він вже є елементом гри Китаю, і він це чудово розуміє. І ця заява Вона поміж строк, про що вона говорить? Ми з вами поспілкуємось про це. І, відповідно, ви далі в своєму спілкуванні з Україною, зі Сполученими Штатами, з Європою, ви зможете комунікувати, що певні домовленості з нами ви досягли, або певний простір для таких домовленостей є.
Угу.
Тобто, окей, ми йдемо одним з аркушів ваш портфель, який називається «Можливі там домовленості урезонювання Росії».
Угу.
І тепер Китай буде торгувати цим активом. Тому, ну, чому тут йому радіти?
Угу.
Радіти та немає чому. З приводу того, чи будуть про щось домовлятися там і китайська політична традиція, і російська, вона не передбачає, що на таких зустрічах про щось домовляються. Вона передбачає, що про все домовились заздалегідь, а коли приїжджають лідери, вони просто символічно, церемоніально підписують, обмінюються певними ключовими фразами на публіку тощо, а потім їдуть собі і випивають десь там в загородному заміському комплексі державній резиденції, їдять оленіну, осетрину і, можливо, їздять на полювання або там по пенькам пригають.
Угу. Ага. Ось, і я про це.
Я не знаю, чим вони там займатися люблять, в більярд грати, в баню ходити, але в будь-якому разі вони не займаються реальним переговором. На реальні переговори виділяється буквально години-дві, ну, декілька годин, в яких відмінусують перекладача, і ви зрозумієте, що це просто обмін певними там думками, але це точно не переговори.
Угу. Угу. Слухайте, ну то я якраз про це, що все вже проговорили. Китай надав їм своє бачення, і то його аж затіпало від того, що нічого, він йому ніхто не буде сперечатися, розумієте? Тобто він не має що йому надати, щоб якісь умови виставляти. І його, ну, я от, чому його скорб, я розумію. Слухайте, така ситуація. Далі, що буде? Кажуть, що буде дзвінок Зеленському. Про що можуть розмовляти?
Думаю, що буде. Сі Цзіньпіну необхідно тепер зателефонувати Зеленському, інакше він залишається на боці Росії. Йому потрібно дистанціюватись від Росії. Не він має бути заручником того, що Росія в його портфелі, а це навпаки має збільшувати для нього простір маневру і бути його ресурсом. Тому дзвінок Зеленському тепер церемоніально необхідний. Я не думаю, що там варто очікувати якихось проривів. Ця, скажімо, пікантність ситуації буде в тому, як пройти по лезу ножа для всіх гравців, для Китаю перш за все. Ну, давайте так, як Китаю поговорити з Україною стосовно російсько-української війни своїх пропозицій таким чином, щоб не склалося враження і не можна було скласти враження, що Китай і Україна говорили стосовно майбутнього Росії.
Ага, отак навіть.
Бо зрозуміло, що вся розмова зараз буде стосовно того, що Росія має вивести війська з України. До цього Україна буде зводити всю дискусію. Китай буде говорити умовно: ми поважаємо міжнародне право, ваші кордони, не визнаємо там приєднання Росії і так далі, але потрібно сідати за стіл перемовин, домовлятися, а для того, щоб сісти за стіл перемовин, необхідно припинити вогонь. І тут тактичний інтерес Росії.
Угу.
Зараз, коли вони сточаться в своєму нападі і зрозуміють, що він не вдався, і максимум, що їм вдалося на сьогодні, це напад, наступ, який вони готували півроку, в який мобілізували тільки відкрито 300 з гаком тисяч росіян, а плюс ще приховано, а плюс ще в'язниці, і ми розуміємо, що там вже до півмільйона точно мобілізовано.
Угу.
Все це вони готували, готували, і все це стерлося, свою наступальну силу стерло об Соледар, і зараз доточується на Бахмутському, Авдіївському і там Лугансько-Харківському напрямку. Тобто вони вже пройшли пік боєздатності свого наступу. Тепер слово за Україною буде.
Угу.
І зрозуміло, що на цьому етапі хотілося б отримати Росії перемир'я для того, щоб знов перезібратися силами, а Україна, навпаки, цей час фактично а України знизилися темпи нарощення боєздатності, вимотувалися.
Угу.
Тому що зрозуміло, що утримувати таку інтенсивність, ну, складно. Тому зірвати нам плани контрнаступу, скажімо так. Що Україна це відповість? Зрозуміло, що у Зеленського немає іншої відповіді, окрім як сказати: дякуємо вам за ваші мирні ініціативи, розуміємо ваше занепокоєння, зацікавлені в мирі, залишаємось відкритими для діалогу, який може розпочатися з моменту виводу російських військ з території України.
Угу.
І, відповідно, вся дискусія зводиться до того, що за територію України. І тоді або нічого не сказати, або фактично вся розмова про Росію. Тому буде церемоніально.
Отже, стоп, пане Олег, дивіться, отже, якщо ми робимо висновки з цих бесід, з невдоволеності Путіна, тобто я так і з того, що все вже вирішено по великому рахунку, і він приїхав туди не для того, щоб дізнаватися, а Путін згоден чи не згоден, там все вже зрозуміло. Тобто ми можемо зробити такі висновки, що після того, як пан Зеленський скаже, що ось добре, також ми готові, все, хай забирає своїх вояків і почнемо розмовляти. І ось тут можемо чекати на таку фразу: добре, так воно і буде. Чи ні, чи що, чи як?
Ні.
От я тут хочу <laughs> зрозуміти.
Ні, цікавинка в тому, що Китай не зацікавлений ані в перемозі Росії, ані в перемозі України.
Угу.
І для Китаю його мирна ініціатива, вона зрозуміло, що вона мертвонароджена. І вона була необхідна для того, щоб відбудуватися, віддистанціюватися і від Росії, і від західної коаліції по підтримці України. І сказати, в нас свій унікальний третій шлях нейтральності і конструктивності по відношенню до досягнення миру.
Угу.
І одні напали, інші масло в вогонь підливають, як люблять казати в китайських пропагандистських медіа, а ми миротворець. І звернутися до інших країн, які також зберігають свою безучасність до російсько-української війни, і сказати, ми знайшли вам вихід.
Ми тепер будемо всі миротворцями, нейтральними миротворцями, а не просто спостерігачами того, як здійснюється злочин, безучасними.
Угу.
Гуртуємось під наші прапори. І це гра, скажімо, в нуль. Гра максимум – це Україна відкидає такі пропозиції мирні, Захід відкидає їх, на що був розрахунок. І тоді фактично розв'язуються руки додатково в Китаю по допомозі Росії, і з'являється вилка.
Угу.
Ми допомагаємо Росії, якщо ви допомагаєте Тайваню. Якщо ви не допомагаєте Тайваню, ми не допомагаємо Росії. І можна тут поторгуватися. Але цей план не був відкинутий. Одразу ж, ще випереджаючи кроки Китаю, Україна заявила на прес-конференції устами Зеленського, що план, ну, там є про що поговорити, чекаємо дзвінка. І потім каскадно ціла низка західних спікерів, лідерів заявили, що вони не проти того, щоб Україна поспілкувалася з Китаєм.
Угу.
І, власне, Зеленський чекає дзвінка Сі Цзіньпіна, Сі Цзіньпін набирай, якщо простою мовою сказати. І тепер Сі Цзіньпіну необхідно ритуально набрати Зеленського після зустрічі з Путіним для того, щоб вийти в цю позицію нейтральності, їх конструктивності.
Угу.
Але просуватися в цьому Китай також розуміє, що неможливо, і тут той, хто буде пробувати реально зараз нав'язати волю Росії Україні, він лише буде вигрібати для себе негатив. Тому що кожен зрив таких домовленостей – це буде демонстрація слабкості Китаю.
Угу.
А оскільки ці домовленості є неприйнятними, їх план і для Росії, і для України, китайський план, то відповідно там немає геополітичної перемоги. Там є лише розсадник геополітичної поразки і ганебності.
Угу.
Те, що роками на собі відчували Німеччина і Франція, коли вони весь час намагалися і виправдовувалися, намагалися і виправдовувалися.
Угу.
Ну, Китаю виправдовуватись не хочеться, тому вони чудово розуміють, що ні. Ніякого просування Китай забезпечувати поки на цьому напрямку не буде. Для них є ще третя дошка – це вибори в Сполучених Штатах президентські, і вони будуть намагатися туди конвертувати свою проактивність або свою пасивність і, можливо, приховувати допомогу Росії.
Угу. А за кого? Мені цікаво, за кого? За Трампа, який їх ненавидить? Чи за кого? Чи от що, ну, от вони чекають на вибори в Сполучених Штатах, щоб що? Ані я так дивлюся, ані Байден не дуже там хоче дружити з Китаєм, так на все дивиться, ані Трамп, ну той взагалі там, ну, чи ні, чи я помиляюсь? Що там, чого чекати?
А вони дружити не хочуть. Вони дружити не хочуть, вони хочуть капіталізувати процес. В залежності від того, коли завершиться російсько-українська війна, це серйозним чином впливає на те, чи зможуть демократи переобратися чи ні, з якими стартовими позиціями заходять республіканці.
Угу.
І зараз, зокрема, швидкість, скажімо, розвитку ситуації з війною, вона залежить від того, чи Китай допомагає Росії, чи не допомагає.
Угу.
І не дарма був вкид інформаційний у цих от китайського урядово-аналітичного центру владного військового про те, що війна може завершитись влітку, такою невнятною перемогою Росії, але завершитись вже влітку.
Угу.
Це, зокрема, була туди теза як карта на стіл в віртуальних перемовах з Сполученими Штатами. Сі Цзіньпін говорить наступне.
Угу.
Вам коли потрібно, щоб Україна перемогла? Треба, щоб до початку виборчої кампанії? Окей. Це одна стратегія нашої поведінки. Що нам за це буде? Вам не потрібно, демократам зараз, щоб перемога України відбулася після президентських виборів, або вона відбулася отут прямо зараз, абсолютно невнятно, або, не дай Боже, перемогою Росії.
Угу.
Ми і це можемо цьому посприяти. Давайте розмовляти. Від цього будуть залежати наші кроки стосовно Росії, тобто вони починають торгувати Росією і на внутрішньому, з точки зору внутрішнього американського порядку денного.
О.
Ну, Китай у всій своїй красі.
Угу. Цікаво, цікаво закручується. Слухайте, побачив сьогодні новину про оцей же ж ордер на арешт і стосовно дітей, що Небензя, я не знаю, чи дійсно то правдива інформація, там Небензя сказав, що всіх дітей повернемо, і що ми їх не крали, ну, як завжди, ми їх рятували, ми всіх повернемо, тільки там буде спокій і все таке інше. Ну, я не знаю, там, чи дійсно так, чи так спрацював суд. Мені цікаво, така історія. Слухайте, санкції будуть корелювати з видачею Путіна чи ні?
Я думаю, що будуть і частина санкцій, не всі.
Угу.
По-перше, санкції не будуть прив'язані до виключно завершення російсько-української війни, звільнення територій. Це лише частина.
Угу.
Частина буде прив'язана до видачі військових злочинців і правосуддя. А частина буде прив'язана до виду змін самої Росії, тобто її самотрансформації, для того, щоб Росія була безпечною і прогнозованою для світу. І тому сподіватися, що от війна закінчилася, одразу санкції зняли, ні. Санкції за різні речі вводилися і різні будуть критерії їх зняття, різних пакетів санкцій. Видача злочинців буде одним з них обов'язково.
Угу. Слухайте, така, а тут взагалі наступна історія, ну я взагалі не розумію, що відбулося. Що це таке? Така інформація, слухайте, кажуть, що Вагнер був помічений в ЦАР, Центральна Африканська Республіка, і що там на золотих копалинах Чімболо, які належать китайській компанії Gold Coast Group, були вбиті люди, китайці. І це от напередодні візиту. Тут питання одразу, що це таке? Це, я не знаю, там прийшли ось Сі Цзіньпін чи хтось з його оточення віджимає золоті копалини, ось рука, ось така ось справа через Вагнера і Путіна. Чи це Пригожин вже працює на ЦРУ і подвійний агент? Що це таке? Слухайте.
Давайте дамо час, тому що подивимось, як розвивається ситуація. Я можу лише з великими мазками сказати наступне, що одна з ліній, по якій, очевидно, домовляються Китай і Росія, я думаю, що вони в пакеті домовленостей в прихованій її частині, і зараз в цій зустрічі, це африканський континент. У Китаї є широка мережа впливу в Африці, серйозного впливу на дуже багато країн. Але в них немає країн, які би були б в їх залежності.
Угу.
А Росія діє більш грубою силою, з допомогою Вагнера і просто великих валіз з грішми. А Росія скупила десь, по різним оцінкам, можна сказати, точно 10 країн в Африці вже.
Ого.
І, да, ну, не найсамі там, скажімо, впливові, але тим не менш там Малі, то достатньо знаково, і багато інших, цей ряд можна продовжити. І очевидно, що Китай не може діяти тими зухвалими методами, якими діє Росія, а в Росії немає можливості забезпечувати soft power по Африці, тому що і немає таких грошей, немає таких можливостей. У кожної з них є свої сильні і слабкі сторони. І, відповідно, там вже починається точка конкуренції Китаю і Росії. І зараз потрібно домовитися стосовно правил обміну певного і взаємоспівпраці, якщо конкурувати разом проти третіх сторін. І я думаю, що правила гри по Африці, якраз де вони конкурують, де вони співпрацюють, де вони конкурують разом з іншими, це один з елементів пакету домовленості між Китаєм і Росією. Китаю потрібно посилитись по Африці, а Росія цілком вірогідно, що власні впливи у Африці буде намагатися конвертувати в здобутки для себе, в певні допомоги для себе від Китаю, використовуючи їх, інвестуючи їх під Китай свої впливи.
Угу. Жуть, наостанок, давайте поговоримо про ситуацію з Лаврою. З Лаврою я бачив вчора відео, там прийшли до пана президента і хотіли поспілкуватися. Слухайте, ну я вас хочу запитати ось таку штуку. Мені цікава ваша думка з приводу цього, чим ця історія ось і закінчиться. І мені цікава ваша думка ось з приводу тактики апарату президента. Ну слухайте, от вийшли, я все розумію, там всі, там що, хто, шпигуни, шмигуни, таке, але я знаєте, що я побачив? Вони прийшли до нього, а там вийшла якась жіночка, така от класика, класика. Ой, а ви в письмовому виді звертаєтеся. Ой, та зараз немає. Це мороз класичний, що це таке? Це така тактика. Отак вони і будуть, чи ні, чи випадковість? Що думаєте з цього приводу?
Це абсолютно свідомо їх спустили на рівень формальності. Пишіть, записуйтеся, 2 тижні, розглянемо, письмово відповімо. А чого це з вами зустрічатися? Ви хто? Громадянин такий-то. Ну окей. А чим ви відрізняєтесь від інших тисяч громадян, які пишуть листи кожного місяця?
Тобто абсолютно їх спустили на рівень не структури, ні церкви, яка пішла спілкуватися, а фізичних громадян або пересічних громадської організації. Бо хто такі для держави священнослужителі? Поза залежності від їх рангу. Просто громадяни України.
Громадяни.
А що таке церква для держави? Релігійна громадська організація. Все. Вони так само, окрім того, що всі ходять під Богом, вони так само ходять під Конституцією України, законами України, є такими ж громадянами, як всі. І їх ряса не є жодним чином для них жодною преференцією або індульгенцією, яка би їх відміняла би від інших громадян. Ряса є, зрештою, у суді, наприклад.
Угу.
Тобто це не є чимось таким особливим. А сама ситуація доволі проста. Вони пропустили той момент, коли потрібно було чітко і однозначно заявити позицію. Вже оця от намагання всидіти на двох стільцях і від'єднатися від Москви так, щоб не від'єднуватися, зробити крок на підтримку, але так, щоб не підтримати, а взяти, сказати, що ми історично українські, а не російські, але при цьому анафему з Мазепи не знімаємо за зраду московського царя.
Угу.
Тобто оце от намагання всидіти, воно з ними вже грає злий жарт, тому що ситуація змінилася однозначно. Повномасштабне вторгнення для всього українського суспільства зробило водорозділ. І для влади. Тому питання вирішується тепер хірургічними методами. І на це є повний мандат в суспільстві. Інша справа, що зараз потрібно відслідкувати процес, і тут тонка грань між тим, коли цей кейс буде переможним для Зеленського і коли він може бути для нього провальним.
Ага.
Переможний у випадку, якщо все відбувається нормально, добре, а провальний він може бути, якщо зараз не відслідкувати, і під час процесу покидання лаври або будуть вивезені мощі, або певні артефакти будуть похищені звідти, або буде знищено певне культурно-історичне майно, матеріальна спадщина українська.
О.
Тоді це стане великою політичною поразкою для Зеленського, тому що він тоді запам'ятається не як той, хто повернув лавру українській церкві, державі, в Московської церкви, а як той, хто допустив розорення українських святинь і артефактів української державності.
А. Ну, тут я з вами погоджуюсь, я з самого початку перший кричав: перевіряйте мощі, чи все на місці, перевіряйте, бо це така справа. Дякую, пане Олег, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі. Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.